Казка «Семеро круків». Одного подружжя було семеро синів, та ось нарешті знайшлася і дівчинка. Усі дуже раділи з цієї події. Якогось дня, коли треба було купати сестричку, виявилося, що у хаті немає води. Тоді мати сказала, щоб хтось із синів пішов по воду, але піти хотів кожний. Брати пересварились, почали тусатися і розбили глек. Батько розсердився та й каже: «Припиніть сварку, бо прийде зла чаклунка і оберне вас на круків». Не послухались його сини, сказав удруге, вухом не повели, сказав утретє, так само. Тієї ж миті з'явилася перед ними зла чаклунка і обернула їх на круків. Полетіли семеро братів круками у гори. Коли сіли спочити, підійшов до них гірський карлик і запросив жити до себе у скляну скелю. Там він добре доглядав братів круків. Минув час. Сестра виросла. Одного дня дізналася вона від сусідки про своїх братів, що перетворилися на круків. Шкода стало їх дівчині, і почала вона журитись і плакати. А мати і питає: «Чому ти журишся та плачеш, донечко моя?» А дівчина їй: «Як же мені не журитись, як не плакати, коли дізналася я від сусідки, що маю семеро братів. Та посварилися вони через мене і стали круками». Так, каже мати, не послухались вони батька, і зла чаклунка обернула їх на круків. Треба думати, як їх урятувати. Ось пішла дівчина у ліс, зустрівся їй там добрий чаклун і каже: «Дівчино, коли хочеш зняти злі чари з твоїх братів, іди у гори і знайди скляну скелю, де вони живуть. Тільки не забудь узяти з собою гарбуза». Зраділа дівчина, взяла гарбуза і мерщій у гори шукати скляну скелю. Бігла вона, бігла і раптом подумала, а як же тую скелю відімкнути? І тут знову з'явився перед нею добрий чаклун і каже: «На тобі кістку від курячої лапи, нею і відімкнеш ту скелю. Тільки будь уважна, не загуби кістку». На радощах дівчина побігла ще швидше, та коли попереду показалася скляна скеля, побачила, що у руці немає кістки. Повернулася вона назад тією ж стежкою та нічого не знайшла, бо бігла, аж підстрибувала. Пішла шукати вдруге, теж не знайшла, бо йшла і носа чухала. Тоді пішла вона втретє, надто вже їй хотілося зняти чари з братів, і знайшла кістку від курячої лапки, бо тепер була уважна і роздивлялася на всі боки. Відімкнула дівчина тією кісткою двері у скляній скелі і зайшла усередину, а назустріч їй гірський карлик. «Кого ти тут шукаєш?» – питає дівчину. Вона і розповіла йому, що шукає своїх братів, яких зла чаклунка обернула на сімох круків. Карлик послухав і сказав, що її брати круки живуть тут, але зараз їх немає. Полетіли гуляти. І карлик зник. Обдивилася дівчина довкола і бачить, на столі, застеленому чистою скатертиною, стоять сім мисочок з їжею. Вона й покуштувала потроху з кожної. А поки обходила стіл, не помітила, як у неї з пальця спала каблучка.
що мати подарувала. Раптом почула дівчина, повертаються семеро круків, крилами лопотять, і сховалася за дверима. Повернулися круки, сіли кожен на своє місце за столом і кажуть в один голос: «Пахне людиною, пахне людиною». А той із них, який побачив каблучку, додав: «А я каблучку нашої сестрички знайшов. От якби вона зараз була тут, дала б нам по скибочці гарбуза, поцілувала б кожного, то й спали б із нас злі чари». Тоді вийшла дівчина з-за дверей, кинула на долівку гарбуза, і він репнув на сім скибок. Дала дівчина по скибці крукам і поцілувала кожного. Злі чари пропали, і семеро братів стали кожен собою. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.